двадцять сьома позачергова сесія районної ради сьомого скликання відбулася у четвер, сімнадцятого січня. На початку засідання голова Жмеринської районної ради Василь Малярчук повідомив, що Жмеринщина має знову втрати на фронті. Усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять нашого земляка Миколи Семенюка, який чотирнадцятого січня на Донбасі отримав вогнепальне поранення, несумісне з життям. У ході роботи Василь Григорович нагадав депутатам про зобов'язання подачі декларацій про доходи за минулий рік, привітав депутатів, які відзначили дні народження у міжсесійний період, та повідомив про необхідність проведення позачергового засідання.
Були розглянуті і вироблені проекти рішень по дев'яти питаннях. Ну, повідомляю нагальність, основна, основне наше питання – це все-таки зміни до бюджету. Ті державні субвенції, залишки яких залишилися на кінець року, ми їх розподіляємо для того, щоб розпорядники коштів могли вже використовувати дані, дані фінансові кошти, починаючи з кінця січня.
З першого питання про зміни до районного бюджету на цей рік доповів начальник фінансового управління ер де а Володимир Гамарник. Серед основних видатків, які були підтримані депутатським корпусом, виділення вісім з половиною мільйонів гривень на центральну районну лікарню, на придбання медичного обладнання, завершення капітальних ремонтів та закупівлю комп'ютерної і оргтехніки. п'ятдесят тисяч гривень на навчання трьох студентів у медичному університеті, які згідно договору після закінчення університету працюватимуть у сільській місцевості. триста тисяч гривень спрямували на енергоносії і комунальні послуги закладів освіти і культури. сто двадцять сім тисяч гривень виділили на допомогу сім'ям АТО і медичне обслуговування чорнобильців. сто дев'ятнадцять тисяч гривень передбачено на спортивні заходи і громадську організацію «Колос». сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень на утримання і забезпечення діяльності центрів соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, які обслуговують сільське населення. один мільйон чотириста сорок вісім тисяч гривень спрямували на капітальні видатки в галузі освіти, пов'язані із енергозбереженням. Про фінансовий план комунального некомерційного підприємства «Жмеринська центральна районна лікарня» повідомив головний бухгалтер Іван Оголенко.
Фінансовий план підприємства ка ен пе «Жмеринська Ц Р Л» затверджений на рівні коштів, які виділені з державного бюджету, це за рахунок медичної субвенції в сумі сорок один мільйон вісімдесят чотири тисячі вісімсот, додаткової дотації з державного бюджету один мільйон вісімсот одинадцять тисяч сімсот дванадцять, це ті кошти, які будуть використані на комунальні послуги, кошти місцевого бюджету в сумі один мільйон, це на е, проведення видатків на оплату комунальних послуг, а саме теплопостачання. Також ми передбачили на збільшення основних засобів за рахунок районного бюджету кошти, які були виділені сесією п'ятого грудня, один мільйон гривень для придбання медичного обладнання.
Протягом року, я сподіваюся, що ми будемо вносити зміни в цей фінансовий план, так як тільки на цій сесії виділено близько вісім з половиною мільйонів гривень на центральну районну лікарню.
Депутати своїм рішенням внесли зміни до статуту лікарні та передали окремі медичні установи зі спільної власності територіальних громад селища, сіл Жмеринського району у комунальну власність громад.
Як ви знаєте, ми на сьогоднішній день маємо тринадцять фельдшерсько-акушерських пунктів, тридцять два медичних пункти тимчасового базування, шість амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Таким чином, ми повністю зберегли мережу закладів охорони здоров'я сільської місцевості.
Під час свого виступу начальник відділу охорони здоров'я районної державної адміністрації Олександр Єрмоленко наголосив, що ніяких підстав про погіршення фінансування закладів охорони здоров'я первинного рівня у дві тисячі дев'ятнадцятому році немає.
В Жмеринському районі розповсюджуються всякого роду слухи про е, погіршення е, значить, фінансування закладів охорони здоров'я, а також закриття в сільській місцевості фельдшерсько-акушерських пунктів та медичних пунктів тимчасового базування. Офіційно заявляю, після заключення договору з Національною службою здоров'я України, комунальним некомерційним підприємством Жмеринський районний медичний центр первинної медико-санітарної допомоги Жмеринської районної ради, коли в першому півріччі фінансування, яке йшло з субвенції, складало вісім мільйонів двісті тридцять тисяч, за друге півріччя дві тисячі вісімнадцятого року фінансування склало чотирнадцять мільйонів п'ятсот тисяч, що на п'ять мільйонів вісімсот вісім тисяч більше, чим заплановано у дві тисячі вісімнадцятому році. Сьогодні, згідно того фінансового плану і нормативних документів, які сьогодні, значить, вчора Національна служба продовжила договір з нашим центром, попередня цифра, яка буде мати, значить, наш центр первинної медико-санітарної допомоги, буде складати не менше тридцяти п'яти мільйонів гривень. Тому ніяких підстав про погіршення фінансування закладів охорони здоров'я первинного рівня немає. Друге, я надіюсь, що сьогодні ми все-таки підпишемо трьохсторонню угоду як власника голови районної ради, голів сільських рад і головного лікаря комунального некомерційного підприємства щодо функціонування лікувальних закладів в сільській місцевості. Перше. Створивши спроможну мережу закладів охорони здоров'я, ми зберегли всі медичні пункти на нашій території.
За рахунок коштів державного бюджету, в залежності від кількості людей, які проживають на цій території, ми фінансуємо їх з державного бюджету. А тепер, якщо хтось із сільських голів, депутатів сільських рад, депутатів районної ради хоче покращити фінансування медичних працівників, за ними діло. Тому ніяких підстав говорити про погіршення на сьогоднішній день немає.
Наостанок голова районної ради привітав усіх із циклом новорічно-різдвяних свят.
Я хочу побажати всім в цьому році, щоб ми були здорові, щоб в нашій державі був мир, спокій, а найголовніше стабільність. Нехай у ваших родинах буде злагода, порозуміння, щоб ви один одного підтримували, розуміли, щоб все-таки кожен з нас надіється на те, що попереду буде краще. І треба в це вірити, тому що якщо ми не будемо жити з вірою, з мрією, це не здійсниться. Тому всім, всіх з цими святами, які вже відбулися, з тими, які ще будуть попереду, всього.